Всім привіт! Сьогодні вже кінець місяця на вулиці, останній день. Прийшов час підвести підсумки, що ж було згенеровано моєю сонячною станцією за вересень. І так, ну, показувати там і знімати з одного того ж самого пристрою не можу, відповідно, повірте на слово. Згенеровано на сьогоднішній день від початку місяця 321 там з копійками кіловат. Ну, грубо кажучи, до вечора, можливо, буде 322. Ну, сьогодні вже там генерації, по суті, немає, бо тому що дуже хмарно, дощ весь день. От така от маленька генерація, там 70, там 80 Вт. Було там до 400 там кілька годин, хоч малесенька, там акумулятор ледве там заряджається потрошечки. Автомат з мережі вже увімкнений, тому що, ну, залишати вимкненим з таким рівнем заряду і з такою генерацією низенькою, то трошки вже нелогічно. Тобто мусимо ці котрі дні дощові, мусимо вже добирати з мережі. Вже по нічному тарифу там бойлер грівся, вже, мабуть, треба й заряджати по нічному тарифу там, хоча б раз зарядити, щоб вже нормально був заряджений акумулятор, а не там з напругою 25,7 вольта. Трошки не дуже хорошо, коли майже розряджений, він там довго знаходиться. Ну, хоча йому не критично, але все ж таки треба буде сьогодні зарядити. Думав, можливо, в день трохи підзарядиться, але ні. На жаль, вже прийшла така погода, коли вже сонця не вистачає. Були дні, коли нормально, коли сонце є, воно тоді цілком достатньо, його там навіть і 20, і 22 кВт можна було ще взяти за день з 2,7 кВт панелей. А вже коли почали такі дощі, похмура погода, майже весь день йде дощ, ну, то вже генерація така дуже, дуже малесенька, зараз йде дощ, і там менше 100 Вт. Хоча коли дощ припинявся, то було там 400-500 Вт, коливалося. Значить, згенеровано 321 кВт за місяць. В принципі, цього мені майже вистачило для всіх, ну, таких внутрішніх потреб. З мережі на будинок, я не знаю, можливо, там кіловат 15 взяв, бо тому що по нічному тарифу був один раз грів бойлер, і сьогодні вночі знову ж бойлер грівся від мережі. А так, в основному, в принципі, вистачало і сонячної енергії там цілком достатньо. Було кілька днів, було таке, що там дуже похмуро було, ну, там ледве вистачало, але вистачало. Не знаю вже, як буде жовтень. Жовтень, швидше всього, вже буде трошки ситуація по генерації буде трохи сумніша.
Думаю, там, можливо, кіловат 200 вдасться зловити, можливо, ні. Ну, хоча, залежно від погоди. Якщо будуть сонячні трохи дні, то, в принципі, я думаю, що, в принципі, і жовтень більшість енергії, ну, більшість потреб покриє. Але, ну, якщо будуть такі ж самі дні, як сьогодні, що там похмура погода, дощ, там, звичайно, вже буде не вистачати. Ну, але в цілому станцію задоволений через те, що, по суті, все літо повністю вона забезпечувала потреби будинку. Там 450 кВт було, 350, 370, 320. Ну, то досить таке не дуже маленьке споживання, але цілком вистачало його. В теорії можна за місяць, моя станція може і 750 кВт згенерувати, якщо повністю забирати всю енергію, так, як літні місяці. Літні місяці експериментально перевіряв, то 26, навіть 27 кВт можна було за день від сонця взяти. Тобто, якщо взяти хай 25 кВт, може там десь день коротший, десь якась хмарка надбігла, хай 25 кВт на 30 днів, то в принципі досить непогано. Але потреби в мене такої немає великої, тому, ну, нехай буде просто запас. З державою зв'язуватись поки що не знаю, чи є сенс, щоб по зеленому тарифу продати, хоча було би досить таки, ну, непогано, тому що, грубо кажучи, 10-12 кВт в день є надлишку. В принципі, було б непогано його продати, а от в таку погоду похмуру там, ну, забрати, так. Навіть це не заради того, щоб заробити гроші, а заради того, щоб, ну, коли от погана погода, щоб їх зекономити, скажімо так. Але для такої маленької станції це, я думаю, що не зовсім доречно через те, що потрібно трохи погратися з папірцями. Хоча говорять декотрі підписники, що це там, якщо в межах 5 кВт, то не потрібно збільшення потужності, то там, в принципі, нічого там складного. Хоча тут я запитував був, то мені там цілий список всього понаписували і коротше, там трошки воно не так все просто робилося би. Ну, швидше всього, це залежить від кожного обленерго, там свої правила там, чи ще щось. Чи, можливо, одні хочуть, щоб, ну, мала генерація була, а іншим пофіг. Вони хочуть просувати тільки там промислові величезні сонячні станції, яких зараз досить немало. Да. Навіть в нас в районі є декілька таких, які там По потужності міряється, скажімо так, в мегаваттах. І декілька з них більше 10 МВт. І якщо не помиляюсь, одна 13 МВт, одна 19. Це ж, звичайно, давно я там цікавився їхніми потужністю, але така, що більше 10 МВт є станції. Ну, такі, мабуть, для держави цікавіші, бо того, що там зовсім інші люди не цим займаються і так далі. Тому якось так воно у нас, але не будемо про це. Поки що на даному етапі точно з державою зв'язатись не хочу. Через те, що той самий зелений тариф до 29-го року тільки буде працювати, так, і зараз, якщо там купити лічильник, купити, ну там лічильник з модемом, наскільки я розумію, має бути. А якщо ще є лічильник двохсторонній і двохтарифний, то він, мабуть, ще дорожчий. Ну, не впевнений, що воно потім себе окупить. Якби лічильник там коштував 2-3 тисячі гривень, то в принципі можна було б задуматися. А так, якщо там дивитися в інтернеті, там в районі 10 тисяч гривень комплект, лічильник плюс модем. Ну і крім цього, там ще ж на ці всі папірці потрібно буде якусь певну суму відкласти. Нехай навіть там 15 тисяч буде коштувати те все. Ну, все одно це трохи кілька років треба, щоб воно тільки себе окупляло. Тут кілька років це залишилося до 29-го року якраз, ну, по суті, себе окупить. А далі хто його знає, чи буде держава викупляти ту енергію, чи ні. То, в принципі, можливо, простіше придумати якісь інші способи утилізувати зайву енергію, да, щоб її монетизувати якось. А ті самі, наприклад, якісь сушки там і так далі, коли є зайва енергія, щоб можна було там сушити там якісь овочі, там, і так далі. Сушка є, звичайно, але трошки потребує ремонту. Трошки вона напрацювала багато тисяч годин, пересушила багато тонн, скажімо так, точно більше 10 тонн овочів. І трошки вона вже в такому стані не дуже хорошому і потрібен ремонт. Тому поки що не впевнений, що її буду робити, але така от ідея є, щоб відновити сушку і щоб ця енергія не пропадала даром, і використовувати для сушки чогось, що можна продати, або пустити в користь якусь. Ну, значить, навіть для себе якісь насушити чогось. Це один з варіантів таких недорогих, як можна монетизувати ті надлишки енергії зайві.
Але то таке. Головне, що вистачає на всі потреби. От, ну, всі теплі місяці, я думаю, ну, я тут, звичайно, відключив початок червня, ну, перше число, автомат від неї, так, в принципі, дуже рідко там включав його. Але якби нормальна погода більш-менш, і вже був цей інвертор, то можна, я думаю, в принципі, з початку квітня вже відключатися і, по суті, все літо економити енергію, не дивитись на ті коливання напруги, коли вона там буває і 180-190 вольт, буває і 260, ну це ж таке сільські мережі, вони трошки такі зношені. Хоча зараз наче непогано, да? Бачимо зараз все, що з мережі прийшло, 229 вольт, прям, ну, ідеально. Ну, це не завжди так. Буває напруга значно нижча, буває вища, тому буває взагалі, от, ну, часто інвертор буває відключає через те, що реле напруги спрацювало, там був якийсь скачок напруги високий, чомусь, не знаю звідки, чи то десь якісь провода там замикають, там, чи ще щось там, чи то ноль десь має поганий контакт. Коротше, мережа так собі, коли відключив ввідний автомат і, по суті, лишився автономним. От саме тоді всі переваги сонячної станції, всі вони є назовні. Так? То виходить тоді ніяких скачків, ніяких проблем з мережею, нічого, ну, собі напруга стабільна, що би не включив, ну, мається на увазі в межах тих потужності інвертора. Інвертор 4,2 кВт. Що би не включив, напруга 220, стабільненько собі це. До речі, не 230, в мене 220. З мережі приходить зараз 230, але інвертор дає 220, хоча в налаштуваннях є і 230, і 240 вольт. Мені більш до вподоби, я вже говорив колись, чому більш до вподоби, коли саме 220. Чому? А тому, що трошечки менше навантаження на інвертор. Чому? Ну, наприклад, включений чайник при 230 вольт споживає трохи більше. Якщо в цей самий час включена ще буде пралка, інвертор може сказати: чувак, мені трошки вже важко. А якщо при 220 вольт чайник споживає, наприклад, там 1700-1800 Вт, пралка десь так само 1800 і, в принципі, вписується в повну потужність інвертора і нічого не відключається. Хоча, ну, той самий чайник буде грітися трошки довше, але, ну, куди спішити, нехай там воно на 10% довше погріється, але зате інвертор не пищить мені, що і не переходить там в байпас. Нема цих клацань, переключань і так далі. <clears throat> Хоча це, в принципі, нічого там такого страшного, але Чомусь мені так воно здається кращим, коли воно собі буде стабільніше працювати. Ну, саме на 220 вольт. Хоча я пробував на 230 вольт, да, воно трошки, деякі прилади працюють краще. Наприклад, той самий пилосос, у нього трохи більша потужність, якісь інструменти там в майстерні працюють краще, бо більша потужність при більшій напрузі. І самий чайник швидше закипає і так далі. Ну, тобто є ціла купа таких нюансів, де щось працює краще. Але на 220 я спочатку було 220, потім я прийшов на 230, а потім повернувся знову на 220. Через те, що от саме основна причина — це от коли включена правка і включити чайник, тоді інвертор може сказати, що йому важко. Саме через це я перейшов на 220 назад і так, в принципі, планую поки що на цій напрузі залишатись. У нас стабільно завжди. Ну, цей вольтметр показує 218, якщо бачите, не фокусується скло. Так, 218 вольт. Так, в принципі, він практично постійно показує, хоча інвертор показує 220, і коли міряв вольтметром, також, здається, показував 220, ну, рівно. Цей трошки має похибку, але то, в принципі, не має ніякого значення через те, що він і так знає, що там однакова напруга. Звичайно, до кінцевих споживачів, які там через якихось десяток другий метрів від інвертора, напруга трошечки вже менше дойде, бо буде просадка, але отут, тут у нас від інвертора до точки, куди підключений оцей прилад, там буквально сантиметрів 40 кабеля. Да? Звідси вийшов, там собі в щиток зайшов до цього перемикача, так, і відповідно досить коротенько, та напруга не просідає, так, щоб виходи, яку би потужність не включив, тут 218, аж десь колись при максимальній потужності може бути 217 там, з копійками. Ну, не менше. 217 рівно не буває там. Трошечки завжди більше. Це яка б не була потужність. Тому таке от. Мене влаштовує 220. Да. Хтось може скаже, що трошки я неправильно рахую, але мій калькулятор от мені розказав, що мені потрібно так робити. Ну, мається на увазі те, що, ну, експериментально так я собі випробував, що для мене краще буде напруга 220. Не знаю, як хто все виставляє, ну, ймовірно, більшість під той новий стандарт вже зараз не 220, а 230 мережі. Я думаю, що більшість під нього вже і переналаштувалися собі, щоб воно було працювало так, але, ну, в мене поки що так. Принаймні, збільшувати напругу поки що не бачу сенсу. Хіба що, якщо в мене колись буде інший інвертор потужніший, так, то Тоді, можливо, поставлю 230. І то, чи є в тому сенс. А поки що то залишаємося так. Значить, всім дякую за увагу. Бо трошки відео затягнулося, будемо завершувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо сподобалось. Вони всі безкоштовні. І можете розповісти з власного досвіду в коментарях, як взагалі в жовтні генерація. Чи є якась генерація, ну, достатня для того, щоб залишитись автономним, так, на випадок блекаутів, які цілком ймовірно можуть і бути. Чи там вже генерації зовсім немає? Розкажіть свій досвід. Там, скільки кіловат панелей, скільки генерує там за місяць. Було б цікаво. Звичайно, найточніше це буде на власному досвіді все побачити, але, ну, наперед цікаво, як в людей це працює і чи вистачає енергії. Всім гарного дня, побільше сонця. Всім до побачення.